Привіт! Чи замислювались ви колись, скільки насправді коштує ваше улюблене хобі? Я замислювалась. Я провела дослідження своїх витрат протягом одинадцяти місяців з жовтня минулого року, двадцять четвертого. Я детально записувала, скільки я витрачаю на своє в'язальне хобі. За цей час я зв'язала тридцять чотири вироби. Сьогодні ми разом з вами підіб'ємо підсумки. Я розкрию фінальну шокуючу суму, покажу, покажу вам свої речі, які я зв'язала за цей час. І ми разом проаналізуємо, чи варто воно того. А ще розкажу, чому найближчим часом я не буду купувати жодного моточка пряжі. Отже, загалом за ці одинадцять місяців, включно з серпнем, я записую це у серпні, я зв'язала тридцять чотири речі. Сюди у підрахунки не входять речі, над якими я зараз працюю, які ви теж побачите у відео в моєму серпневому. Тобто я зараз рахую речі, які вже повністю готові, і рахую гроші, які я витратила на цей момент, на момент запису відео, це середина серпня. Я е, хочу у цьому відео вам показати речі, які я зв'язала за цей період і які залишились зі мною. З цих тридцяти чотирьох речей, звісно, я в'язала достатню кількість подарунків е, своїм рідним. Деякі з них ви бачили вже е, у моїх відео. Інші я про них не знімала. І в мене, на жаль, немає фото усіх речей, які я зв'язала, які подарувала, але я покажу вам те, що я можу зібрати. Напишіть в коментарях, яка з реч... які з речей вам найбільше сподобались. Можливо, про якісь ви хочете дізнатися трошки більше, там, що вони зроблені, або по якій схемі я їх в'язала, бо не про всі свої вироби я <laughs> знімаю відео. Тому, будь ласка, коментуйте під цим відео, і я обов'язково відповім на ваші питання.
Отже, ми швиденько переглянули все те, що я <laughs> нав'язала за цей період. І тепер найцікавіше. Скільки ж грошей я витратила? І так, загальна сума, яку я витратила за одинадцять місяців на свої речі, сімсот дев'яносто євро. Це, якщо ми робимо еквівалент у гривні, понад тридцять вісім тисяч гривень. Чесно кажучи, цифра вражаюча. Ну, здається, що це дуже-дуже багато. І відповідно до статистики турагентів українських, в минулому році на ці гроші можна було з'їздити на тиждень відпочити на море. Ну, в Єгипет, але ж можна. Так, але давайте подивимося і подумаємо, наскільки це реально багато у розрізі одинадцяти місяців і тридцяти чотирьох готових виробів, які я вже зробила.
Перш ніж ми порахуємо приблизно орієнтовну вартість за річ, я хочу зауважити, що у цю суму виходить, входить також покупка інструментів. Я підрахувала, що за ці одинадцять місяців я витратила приблизно сто євро на різноманітні інструменти. Я купила набор спиць е, змінних е, Drops. Він був, е, ну, насправді це взагалі найдешевший набір, що я знайшла. Я купила Drops, вони металеві, з них багато пряжі заскользує, тому я купувала ще дерев'яні спиці для того, щоб в'язати літні вироби меншого діаметру, п'ять спиць двосторонніх я купувала. <clears throat> Ну і мій улюблений новий гачок японський тюліп, який коштував тільки сам одинадцять євро, то десь це приблизно до ста євро вийшли всі інструменти. Так, я їх буду використовувати надалі, але я думаю, що було б достатньо чесно розповісти, що у цю суму входили інструменти. І я знаю, що я хочу ще в цьому році купувати ще деякі інструменти, які в мене не вистачає. Мені не вистачає певних видів спиць для ідей, які я хочу реалізувати. І я би хотіла собі ще купити ще декілька менших гачков, гачків, щоб теж гачкувати більш дета-, такі ажурні вироби. Тому я думаю, що я буду ще збільшувати кількість свого інструментарію, це буде моя стабільна витрата. Отже, якщо відняти вартість е, інструментів, а це приблизно п'ять тисяч гривень, ну, звісно, там курс змінювався, е, але давайте просто для е, простоти сприйняття сто євро, що це п'ять тисяч гривень. Е, якщо відняти від тридцяти восьми тисяч п'ять тисяч, це буде тридцять три тисячі гривень. І е, в цю суму також входить пряжа, яку я придбала в, в липні, коли я була в Києві, в чудовому магазині Ярна. Я думаю, багато хто з в'язальщиць його знає. Я купувала там пряжу на бабінах і купувала її з розрахунком на осінні проєкти. Я маю ще зв'язати з неї чотири проєкти в мене запланованих.
З неї три, і ще на задньому фоні ось ви бачите такі голубенькі, це теж буде осінній проєкт, який я хочу зробити. Тобто в мене заплановано ще чотири проєкти, які теж входять у цю суму. Але якщо е, ділити тридцять три тисячі гривень на тридцять чотири проєкти, е, тридцять чотири готові роботи, то виходить, що в середньому на одну, на один виріб я витратила е, десь дев'ятсот сімдесят гривень. Коментуйте, якщо вам чутно, як хрупе моя песиня, бо я не можу зрозуміти, чи це чутно, чи ні. І ось вже з такою ціною середньою можна порівнювати ціни з мас-маркетом. Чому я хочу порівняти ціни з мас-маркетом? Звісно, що я використовую більше натуральної пряжі, кардової, яка коштує у своєму виробництві пряжа вже дорожче. І ми її купуємо в роздріб, тобто вона ще стає дорожче. Звісно, неможливо це порівнювати з мас-маркетом, в якого є багато ресурсів, можливість купувати оптом і так далі. Але насправді ми в більшості своїх все ж таки в Україні купуємо одяг в мас-маркеті. Або в там якихось турецьких, китайських магазинах хтось щось возить. Купуємо і українське, але там доля українського теж в, в загальній масі речей, які ми купуємо, відносно невелика. Навіть зараз я знімаю там це в топі з мас-маркету. І тому я подумала, що логічніше було би порівнювати з мас-маркетом, бо через те, що ми там більше купуємо, перша думка, коли ми оцінюємо вартість речі, це все ж таки ми там дивимося на ці светрики з ейч енд ем або Zara, які коштують там по тисячі, по дві тисячі гривень, або, ну, тобто по, по умовні, умовні тисячі, дві тисячі, ми якби з ними і порівнюємо. Звісно, знов-таки повторюся, що цей светрик, він е, зроблений з іншого, з іншої пряжі, з гіршої якості, скоріш за все, там більше е, акрилу, але наявність акрилу не автоматично каже нам, що пряжа гіршої якості, але ми знаємо, що волокна, з які та, там спряжена ця пряжа, воно гіршої якості там в цілому, і це впливає в цілому на те, як ця річ носиться, катається і розпадається. Тому якби порівнюємо просто відносно з ейч енд ем без відносно якби самої якості речей.
Тож ми побачили, що в принципі ціни варіюються, але все одно виглядає так, що в середньому, якщо в тебе річ коштує дев'ятсот сімдесят гривень, це, не враховуючи роботу, не враховуючи роботу, це все за матеріал виглядає все ще достойно і вигідніше в плані, якщо ми порівнюємо якість речі, яку ми в'яжемо там з гарної шерсті, з гарних матеріалів, ниток, до, порівнюємо до речей, які ми можемо купити в мас-маркеті, то, звісно, що різниця відчутна і, як на мене, вибір очевидний. Отже, я е, хочу поставити собі челенджі на осінь, закінчити всі свої е, проекти, які я запланувала. Це чотири запланованих проекти з пряжі, яку я купила, перев'язати кардиган. І в мене ще залишилося на весну взагалі багато е, бавовни з моїх літніх проєктів. Я їх поки не буду чіпати, вже в наступному році з них щось придумаю для себе. І я хочу не купувати більше пряжі в осени, окрім декількох випадків. Перше, в мене скоро день народження, і я зробила невеличкий натяк всім своїм друзям, що буду рада від них отримати сертифікати на пряжу або якусь пряжу з країн, де вони живуть. Мені дуже приємно буде в'язати речі для себе з цієї пряжі, бо це буде такий якби зв'язок, приємно, приємно їх буде дуже носити. І по-друге, я хочу зв'язати два подарунки на грудень. І для того, щоб їх підготувати на грудень, мені потрібно буде їх почати в'язати в листопаді. Відповідно, на них в мене немає пряжі, і мені треба її буде придбати. Я ще прям точно ще не знаю, як будуть вони саме виглядати. Я просто маю ідею, що я їх хочу зробити. А, але, да, треба там це все ще детально продумати, і ну, пряжу цю на ці подарунки я планую купувати. Ось, сподіваюся, що <laughs> це буде не так багато пряжі, не такі великі витрати, бо я хочу протриматися на, на цих витратах, які я вже зробила, ще один сезон.
А в січні-лютому я вже подивлюся, які в мене будуть можливості фінансові, часові для того, щоб робити нові проекти. Але сподіваюсь, та, що я зможу витримати такий челендж і не купувати більше жодного моточка пряжі, який в мене не запланований от за цими двома виключеннями. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, скільки у вас пряжі, чи ви е, так само плануєте утримуватися від покупки нової пряжі на ваші проекти, або плануєте якісь масові закупи. Тож, планів і роботи на осінь знов багацько. <laughs> Не знаю, коли я це все встигну, але дуже-дуже хочу це все дов'язати і вже носити. Вже в своїй голові я вже вся одягнена в ті проекти, які в мене заплановані. То чи коштує в'язання своїх грошей? Якщо дивитись на цифри, то моя відповідь так. Ми бачимо, що створювати якісні речі для себе вигідніше, ніж купувати їх. Але насправді гроші тут для мене в цій історії з в'язанням не головне. Бо ну, неможливо в грошах порахувати задоволення, яке ти отримуєш під час свого хобі. Або порахувати в грошах, як твої рідні радіють, коли ти їм даруєш те, що ти зв'язав їм з любов'ю. Неможливо порахувати в грошах цей спокій і нові нейронні зв'язки, які ти створюєш, поки вчишся в'язати оту шовкову блузочку по схемі, або нові зв'язки, які ти створюєш з, з людьми, коли обговорюєш своє хобі. Це неможливо порахувати в грошах. І для мене всі ті речі, які я вам сьогодні показала, вони не просто одяг. Це мої історії, мої настрої, мої якісь креативні е, аутлети, е, те, як я хочу проявлятися і як я виказую свою приязнь і любов. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що для вас найцінніше в в'язанні. Поділіться своїми думками в коментарях щодо вартості цих речей, що, що ви вважаєте для себе кращим купувати або в'язати, як ви підтримуєте баланс. І взагалі я особисто за останні оці одинадцять місяців не купила жодного светра або кардигану.
А я їх люблю. Я їх люблю. В мене їх було куплено дофіга. Я їх ношу роками, поки неможливо їх до такого стану, що їх неможливо вже відремонтувати і носити. Я не купила жодного. Напишіть мені, будь ласка, чи у вас так само. А також дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати повідомлення про мої нові відео. Я готую нарешті дещо для мене особливо і, сподіваюсь, для вас особливо, так що буде цікаво на цьому каналі. Підписуйтесь, я кажу вам до зустрічі у наступному відео.